Всім привіт! Це я Настя, і ви на моєму каналі. Сьогодні я познайомлю альбом Avatar World. Вона називається "Супер дівчата". Давайте ми відкриємо. Так, відкриваємо. Ось це кімната Hello Kitty. Я вже то все порозклала. Ось, бачите? Її можна замовити на Новій пошті. Якщо ви теж хочете, попросіть маму. А якщо ви вже дорослі, можете самі замовити. А це кімната Мелоді, бачите? Да, це так гарно. І подушечки в неї є. І остання кімната Куромі. Ось, бачите? Я вже теж тут порозклала. Тут в неї є скейтборд. Да, ну це дуже круто. І у вас буде такі тут карточки, їх потрібно розфарбувати. Ну, ось такий альбом Avatar World "Супер дівчата".